В Одесі годину тому пролунав вибух. У цей час лунала повітряна тривога через загрозу балістики з Криму. А вночі п'ятеро людей, зокрема і дві дитини, постраждали внаслідок атаки ударних дронів по місту. Пошкоджено багатоповерхівку. Подробиці дізнаємося від Олега Кіпера, начальника Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в ефірі.
Так, студія, вітаю.
Ну, спочатку, мабуть, про цей вибух, який пролунав годину тому. Ми з вами якраз мали би спілкуватися в ефірі, але через небезпеку перенесли на годину це включення. Розкажіть, будь ласка, щось відомо про наслідки цього вибуху?
Так, звичайно, по припортовій інфраструктурі було нанесено удар балістичною ракетою, касетною балістичною ракетою, яка заборонена. І, на жаль, двоє людей загинуло, є троє людей, які отримали поранення. Зараз надається на місці їм вся медична необхідна допомога. Це водій вантажівки і зараз іншого установлюють, хто там перебував на місці. По іншим додатково дам інформацію, який їх стан буде відомо там трішечки пізніше, медики нададуть всю відповідну інформацію. Але зараз на місці їм надається вся необхідна допомога.
Угу, так, чекатимемо інформації. А тепер розкажіть, будь ласка, докладніше про нічну атаку безпілотниками на місто і які наслідки тієї атаки.
Так, вчергове ворог застосував БПЛА, дрони, шахеди, які практично постійно щодня тероризують весь Одеський регіон. І ця ніч була не виключення. Дрон потрапив в будівлю, дев'ятиповерхову будівлю, де проживали цивільні люди. І з 7 по 9 поверхи була пожежа. Навіть на відео видно, як наші рятувальники, наші допоміжні служби допомагали людей через спеціальні вишки, через спеціальні машини доставати з верхніх поверхів людей, які знаходилися в оточенні пожежі. Серед них і дітки були, двоє діток 5-7 років, які зараз перебувають в лікарні, їм надається необхідна медична допомога, так як вони отримали отруєння газами, горіння. Інші люди, старші, я маю на увазі ті, які були там на місці, їм було на місці надана допомога, від госпіталізації відмовилися, так як цьому не потрібно було, не було необхідності, вся медична допомога була надана на місці.
У цьому будинку пошкоджено багато квартир, деякі навіть зруйновано. Як багато людей доведеться відселити і де їх розмістять, власне?
Повністю вщент зруйновано 6 квартир, інші квартири, звичайно, завдали ушкодження, там зараз стан їх перевіряють спеціальними службами. Щойно знаю, що відселили одну жінку, з іншими ведуться діалог щодо надання або компенсації за оренду житла, або предоставлення їм якогось гуртожитка на певний час. Але люди зараз там чи з родичами, чи з знайомими спілкуються для того, щоб зрозуміти подальші свої дії.
Угу. Ворог часто цілить по критичній інфраструктурі. Чи були пошкодження якісь цього разу? Як у місті зараз з електрикою, водою, газом?
Ну, тільки ті поруч будинки, які були в зоні доступу обстрілу, було відключено газ, пошкоджено там електропостачання. Зараз також працюють над його поновленням і надання. Ну, звичайно, в той будинок, який був пошкоджений, і де це неможливо, то перекрито поки що для того, щоб аварійні служби змогли би з'єднати, де це можливо, і подати в інші квартири, які можуть проживати люди, подати відповідні газ і світло.
Угу. Ну і якщо говорити про область загалом, як минула ніч, окрім Одеси, десь іще були атаки?
Ми поза минулої ночі також була південна частина області, цієї ночі була Одеса, тобто ворог не припиняє тероризувати всю область, але вибірково, тобто логіки ми не бачимо, тому говоримо по факту.
Угу. Я вас зрозумів. Дуже вам дякую за оперативну інформацію. Я нагадаю глядачам, це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації.